Мої вітання всім, хто дивиться «Акценти». У Запоріжжі 14 дітей отруїлися після відвідування одного з розважальних центрів. У всіх були симптоми гострої кишкової інфекції. Фахівці обласного лабораторного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ анонсували розслідування кричущого випадку. Що показала перевірка, чи знайшли винуватця? Про це, а також про сезонні виклики здоров'ю говоримо сьогодні в «Акцентах». У гостях Олександр Мащак, заступник генерального директора з дослідження біологічних факторів Державної установи Запорізький обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, пане Олександре, розкажіть детальніше про саме цей випадок з отруєнням дітей. Що там сталося? Свято було якесь?
Дійсно, на минулому тижні ми мали неприємний інцидент, тому що 14 наших маленьких мешканців міста Запоріжжя потрапили на лікарняне ліжко в одну із дитячих лікарень нашого міста з неприємним діагнозом гостра кишкова інфекція. Діти були достатньо тяжкі, важкими, тобто середні та важкі форми хвороби були, і вимагали дійсно невідкладного надання медичної допомоги. Коли ми почали з'ясовувати обставини, як захворіли діти, з'ясувалося, що всі ці захворіли діти 31 жовтня та 1 листопада відвідували один із дитячих розважальних центрів міста Запоріжжя. Там відбувалося свято Хеллоуін, вони активно і скажімо, вживали їжу, яка була в цьому центрі, і активно користувалися атракціонами різноманітними дитячими. Але спільно для цього інциденту було, що всі захворіли діти з батьками відвідували один з розважальних центрів цього міста. І саме тому акцент епідеміологічного розслідування в цьому випадку був зроблений на цьому суб'єкті господарювання.
Діагноз гостра кишкова інфекція, що у них виявили? І зараз в якому стані діти? Тому що бачимо, що цифри зростають.
Медицина міста Запоріжжя гарна медицина, і тому вже половина дітей виписана під дільничого та сімейного педіатра.
Угу.
Діагноз гостра кишкова інфекція підтвердився усіх. Наша лабораторія, лабораторія вірусологічна нашого центру провела дослідження, і вже у 6 постраждалих ми виділили ротавірусну та норовірусну інфекцію. Це достатньо специфічний різновид гострої кишкової інфекції.
Чим він складний?
Він складний тим, ну, по-перше, він має певну сезонність, саме на нього частіше хворіють не влітку, а саме взимку і, ну, скажімо, в холодне пори року. А по-друге, він достатньо важко вражає дітей раннього віку. І якщо дорослі переносять його більш-менш так, ну, скажімо, без ускладнень і на ногах, можна сказати, то діти його переносять достатньо важко. І от якщо казати про нашу ситуацію, усіх у дітей була багатократна блювота, багатократний пронос, всіх була мала місце висока температура, всі були з гіпертермією, тобто з дуже важкими проявами інтоксикаційного синдрому.
Батьки не захворіли?
Ні, у нас немає даних про захворювання батьків цих дітей.
Угу. Я так розумію, інкубаційний період теж там у них відрізняється великий, можливо, тому що спочатку сказали про 6 дітей, потім була цифра 10, зараз вже 14.
Різновиди цього вірусу відрізняються тим, що вони в навколишньому середовищі дуже довго можуть перебувати, при цьому зберігаючи всі свої клінічні властивості.
Угу.
І якщо не проводити певну обробку приміщень, обробку тих самих атракціонів і або місць роздачі харчів, то вони можуть бути там декілька місяців. Тобто цей об'єкт мог бути декілька місяців джерелом інфекції для всіх. Але можу заспокоїти, вже 6 листопада цей центр не працює. Ми активно співпрацюємо щодо реалізації протиепідемічних заходів, і вже проведена силами нашої установи достатньо велика дезінфекція, тобто знераження всіх об'єктів і всіх того обладнання, якому в цьому було.
Угу.
Ми обстежили на наявність від цієї ж інфекції, скажімо, співробітників цього центру, що мали і до дітей, і до харчування відношення, і там вже є позитивні знахідки. Тобто ми можемо встроїти вже певні гіпотези щодо притягнення певних працівників до цієї ситуації.
Угу. І що ж показала перевірка, що виявили, де була проблема попередньо?
Ну, перевірка, якщо ми, скажімо, застосовуємо саме цей термін, це в сучасній нашій країні, це зараз захід державного нагляду. Ми, як заклад Міністерства охорони здоров'я, тобто лікувальний заклад, до перевірок не після реформи Державної санітарної епідеміологічної служби не відносимося. Але ми тісно співпрацюємо з головним управлінням Держпродспоживслужби в Запорізькій області, ми обмінюємося інформацією, і мені відомо, що вже офіційно розпочат позаплановий, скажімо, державний захід, захід державного нагляду.
Угу.
Тобто перевірка проводиться саме зараз, про підсумки якої ми, скажімо, зможемо розповісти чуть пізніше.
Угу. Ну, поки що ви не можете сказати, це була їжа чи контакти з хворими?
Скажімо, ці можливості передачі цієї кишкової інфекції достатньо різноманітні. Це могла бути і певні харчові продукти, Тому що всі вживали їжу. Це могли бути і смаколики, які безкоштовно роздавалися безпосередньо на святі Хеллоуна. Це могла бути певним чином забруднена і питна вода. І це могли бути, скажімо, побутова передача інфекції під час дитячих атракціонів, відвідування місць загального користування і саме таке. Тому вивчаються всі ці обставини, всі гіпотези ці, чи підтверджаються, чи опровергаються схемами.
Угу.
І, скажімо, десь через, думаю, тиждень ми вже можемо сформувати таку достатньо достойну епідеміологічну версію ситуації, що відбулася.
Угу. А це могла бути дитина, в якій вже був цей вірус, прийти і...
Це, безумовно, ця кишкова інфекція – це інфекція, яка передається виключно від людини до людини, а в нашому випадку від дитини до дитини, тобто опосередкована через ті ж самі обладнання, чи це ж атракціони, чи інші якісь, могло би контактно-побутовим, скажімо, шляхом відбутися інфікування.
Угу. Заклад зараз, ви сказали, не працює, це тому, що там розслідування чи...
Ні, заклад не працює, тому що там треба було декілька тисяч квадратних метрів провести дезінфекцію, а її не можна було проводити у присутності відвідувачів і навіть, скажімо, певних персоналу.
Угу.
Тому що там достатньо високі концентрації дезінфекційних засобів. Треба витримати певний час, тобто експозицію. Тому за правилами це робиться у відсутності всіх. Саме тому він і не працює. Ну, наскільки мені відомо, до цього обставин розслідування підключилися і органи національної поліції, і раніше згадувана Держпродспоживслужба, саме от вони визначать будуть степену провини чи причетності цього суб'єкту господарювання до цієї ситуації.
Угу. Що буде далі з результатами розслідування, якщо вони виявляться, що це джерело було саме в цьому закладі, це буде займатися поліція, там вже...
Ступень провини і ступень відповідальності визначають трохи інші органи, ніж органи охорони здоров'я.
Угу. Я зрозуміла. Ну, просто чи можна закрити цей заклад, наприклад, назовсім, якщо там таке трапилося?
Це все ж таки питання до, скажімо, компетентних органів.
Угу.
Ми з'ясовуємо обставини зараження, ми надаємо рекомендації, щоб цього не відбулося і щоб це не розповсюджилося. От на цьому наша функція завершується.
А скільки дітей всього було на святі? Відомо?
Ну, скажімо, ні, ми не можемо точну цифру сказати, але їх було декілька сот точно.
Чи всі вони? Угу. Декілька сот.
Так.
Якось, можливо, працювали з цими батьками?
Ні, це орієнтовні розрахунки через пропускну способність цього центру.
Угу. Ну, я зрозуміла. Тобто в цей період пройшло стільки дітей приблизно через цей центр.
Це були вихідні, і це вихідні були достатньо активні вихідні.
Угу. Чи може таке статися, що додасться ще хворих після цього? Дозволяє інкубаційний період цьому?
Звичайно, дозволяє.
Угу.
Більш того, ми достатньо цьому сприяємо. Коли ми зрозуміли, що це будуть не середні, а ті, що для легкі форми, де люди вдома залишилися і самі лікували своїх дітей.
Угу.
Коли ми зрозуміли, що ситуація дійсно достатньо серйозна, ми активно залучили до цього і медичну спільноту, яка обслуговує саме дітей того ж Хортицького чи Дніпровського району, щоб то цілеспрямовано опитувати та проводити так званий активний пошук нових випадків.
Угу.
Ну, скажімо, 2-3 випадки ми таки знайшли.
Які не звернулися до лікарні.
Так.
Для профілактики щось можна зробити, якщо люди знають, що вони були в тому центрі, зараз дитина, на щастя, не захворіла, якось...
Єдине, що треба зварити, це уважно спостерігати, як дитина себе почуває, і якщо ми маємо певне порушення здоров'я, звернутися своєчасно за медичною допомогою. А якщо казати, ну так взагалі, то, скажімо, проти тієї ж ротавірусної інфекції є профілактичні щеплення, які в інших країнах застосовуються як обов'язкові профілактичні щеплення. А в нашому, за бажанням, батьки теж можуть їх робити, наскільки я знаю, в певних приватних закладах та центрах.
Угу. Якщо у дитини є, наприклад, цей вірус, але він ще не проявився, і зробити зараз щеплення, ну, тим, хто був у закладі, нормально це можна робити?
Це нормально, звичайно.
Нічого не буде. Угу. Зрозуміло. Ця ситуація взагалі це поодинокий випадок? Що говорить статистика по Запоріжжю по подібних випадках?
Статистика по захворюванню кишковими інфекціями, скажімо, дуже багато часу відріжала взагалі в характеристику санітарно-епідемічного благополуччя. І, скажімо, певні зміни, навіть можна сказати, певні катаклізми завжди проявлялися саме в збільшенні кількості гострих кишкових інфекцій. Якщо ми кажемо сам станом на сьогодні, тобто на початок листопада поточного року, у нас дуже невеликий рівень захворюваності. Скажімо, ми щотижнево реєструємо десь 30-35 випадків на тиждень, і це, як правило, люди, які нехтують певними правилами харчування, правилами зберігання харчових продуктів чи щось таке інше. Взагалі, якщо казати, то десь за 10 місяців поточного року десь 1700 мешканців Запорізької області перехворілись, тобто звернулися за медичною допомогою саме з приводу гострих кишкових інфекцій. А що стосується саме от як проявів таких, ну, скажімо, за той же період військового часу у нас були дуже різні ситуації з кишкових інфекцій. У нас була один час достатньо висока захворюваність серед внутрішньо переміщених осіб. У нас навіть були спалахи, коли люди з волонтерською допомогою, харчовими продуктами намагалися допомогти людям, але це достатньо складний організаційний процес, і у нас були локальні спалахи саме в цьому. Зараз же, повторюся, у нас більш-менш все спокійно, але якби не було от таких негативних проявів.
Ну, а саме в закладах там загального харчування десь це рідкість.
Ні, да, ну скажімо, це достатня рідкість.
Угу.
Ні, ми реєструємо поодинокі, навіть у нас були групові випадки, де і в поточному році це було. Ось, але от такої, от, скажімо, така ситуація пов'язана з дитячим розважальним центром, це, скажімо, вперше.
А як в цілому проводиться перевірка таких закладів, де є харчування, де є скупчення дітей на відповідність всім нормам санітарним?
Ну, це питання більш для...
Хто цим займається?
Цим займається наразі Головне управління Держпродспоживслужби Запорізької області.
Угу.
Це проводиться в рамках закону про основні засади державного нагляду, і це достатньо зарегульована процедура. І краще з цим питанням звернутися до цих фахівців.
Ну, звісно, ну, просто цікаво, це робиться, наприклад, при відкритті закладу, чи це якось систематично, ну, можливо, ви знаєте, розумію, що це не ваша компетенція.
Ні, я володів інформацією, коли працювала Державна санітарно-епідеміологічна служба, як зараз цей процес організований, краще звернутися до тих, хто цим займається.
Угу. Як пересічному громадянину бути впевненим, що його не нагодують чимось таким, що може бути небезпечним потенційно? На що звертати увагу, коли ти приходиш у такі розважальні центри, заклади харчування? Як показує тепер ця ситуація, треба бути уважним і в цьому випадку.
Зрозуміло. І от якщо би не повторювалася відповідна ситуація і, скажімо, зберегти наших діточок від подібних захворювань, я перш за все бажав би звернутися до батьків і нагадати, що батьківство – це взагалі, перш за все, велика відповідальність. І перше, на чому би я звернув з проханням до цього, якщо у вашої дитини є певні прояви захворювання, неважливо, які це, катаральні, тобто є нежить, там, легка температура, там, кашель, чихання, або є пронос чи тошнота якась, не треба таку дитину вести до дитячого розважального центру. Він таким чином може стати джерелом інфекції для інших здорових дітей. І відвідування таке радощів не принесе. Дитина чи погіршить свій стан, чи навпаки заразить чим цих. Оце перше. Не треба захворілу дитину вести ні в дитячий виховний заклад, ні в дитячий розважальний заклад. Наступне, що хочу сказати, на що хочу звернути увагу, це на дотримання певних правил. Скажімо, ще з часів пандемії COVID-19 ми вже звикли мати при собі кишеньковий антисептик для обробки рук. І можливість для того, щоб дитина або помила руки із милом після відвідування туалету, перед прийманням їжі, після відвідування певних атракціонів повинна бути. Ще краще, якщо руки оброблюються саме антисептиком саме бути в цьому. Ну і взагалі, що стосується режиму харчування, то взагалі рівень захворюваності на гострі кишкові інфекції виключно обумовлюється рівнем санітарної грамотності населення. Тому що обов'язково треба контролювати і терміни придатності харчів, які бувають, і ніяким чином їх не придбати в неорганізованих місцях, чи, скажімо, з рук, чи в обов'язковому для таких харчів, як молочні продукти та інші, які швидко псуються, треба контролювати терміни їх придатності. Ви маєте, як користувачі, обов'язково вимагати документи, що підтверджують якость І звідки ці харчі були. І якщо, скажімо, ці нескладні правила дотримуватися, особливо ми йдемо в новорічні свята, у нас завжди в новорічні свята, скажімо, підвищується рівень захворюваності на гострі кишкові інфекції. Це потрібно пам'ятати. Взагалі потрібно пам'ятати, що відповідно до діючих нормативних документів салат олів'є може бути заправлено у вигляді лічі 4 години. Мало хто в наших оселях, скажімо, дотримується саме в цих правилах, але це є, скажімо, певні епідеміологічні вимоги на це.
Ну, бачите, якось більше звикли, що гаряча пора для кишкових інфекцій – це літо, коли спека і швидко все псується, а тут цей саме вид вірусу, чи вірніше інфекції, він якраз притаманний саме і холодам. Тобто треба бути уважнішими і зараз.
Для кожної пори року є своя інфекція. Тобто, коли є гаряча пора, ми розмовляємо за ті, скажімо, бактеріальні інфекції, які продукують токсини і цим самим забруднюють харчові продукти.
Угу.
Ми кажемо про холеру, яка достатньо стала, ну, реальною в умовах нашого Запорізького регіону. А в холодний, скажімо, період року, коли дійсно бактерії не виживають, активізуються саме кишкові віруси. І саме захворювання на ротавіруси, норовірусні інфекції, певні прояви ентеровірусних інфекцій стали у нас достатньо регулярними, особливо серед дитячого населення. Фактично десь половина серед всіх зареєстрованих випадків – це дитяче населення.
Крім гострих кишкових інфекцій, зараз з настанням холодів з'явилися ще інші небезпеки, виклики здоров'ю. Що зараз спостерігається? Грип, ковід, гострі респіраторно-вірусні інфекції. Яка з цим ситуація?
Ну, по-перше, ковід нікуди не зник і нікуди він вже не зникне.
Угу.
Просто він навчився жити разом з нами. Тому ми, скажімо, цілорічно досліджуємо всіх захворілих з гострими респіраторними інфекціями і щоденно виділяємо. Але кількість людей, які наразі хворіють на COVID-19, скажімо, ступень важкості перебігу коронавірусної хвороби, а у нас під різновид омікрону йде, циркулює переважно в Запорізькій області, він достатньо м'який і вже не визиває тих небезпечних і навіть летальних випадків, які ми мали ще 2, скажімо, 3 роки тому.
Угу.
Тим не менш, летальні випадки у нас реєструються, але я вам розповім, ми десь за весь тиждень можемо виявити понад десь 100 випадків захворювання. Для розуміння, ми в найгірші часи виділяли 3000 випадків за день, за добу.
Угу.
Саме там. Що стосується сезону грипу, гострих респіраторних захворювань, То дійсно вже активно розпочатий так званий активний епідеміологічний нагляд, який проводить наша установа Запорізький обласний центр контролю профілактики хвороб спільно з визначеними закладами охорони здоров'я міста Запоріжжя. В чому він полягає? Ми активно, скажімо, знаходимо людей, які попадають під визначення тяжкого гострого респіраторного синдрому. Ми їх обстежуємо лабораторно з метою своєчасного виявлення саме циркуляції вірусу грипу. Поки що в нас такого не було. Ми маємо поодинокі випадки лабораторного виділення парагрипом, ріновірусними, тобто менш небезпечними збудниками, ніж, скажімо, тут сезонний вірус грипу, який ми очікуємо. Що стосується рівня захворюваності, він теж невеликий. Ми щотижнево виявляємо десь 1600 випадків за тиждень. Для розуміння, це десь 60, менш ніж 60% від порогового рівня. Тобто до спалаху нам достатньо далеко.
А коли очікується такий найгарячіший період саме з цими?
Ви знаєте, в тих важких умовах, в яких ми живемо, дуже важко робити якісь прогнози. Фактично, в мирний час ми розуміли, як, скажімо, заклади освіти впливають на перебіг епідемічного процесу, як залучаються до цього вищі навчальні заклади. Зараз це сказати достатньо складно. У нас були певні побоювання, що з початком поновлення очної форми навчання в освітніх закладах міста Запоріжжя рівень захворюваності збільшиться. Тому ми активно відстежували рівень відсоток відсутніх саме в закладах, рівень захворюваності саме в навчальних установах. Ні, поки що це не виправдалося. Рівень у нас захворюваності є сезонним і не перевищує, як вже сказав, встановлених показників. Ну, якщо, скажімо, намагатися певні прогнози робити, я думаю, десь наприкінці наступного року ми будемо мати вже певне погіршення, яке можна буде сказати, що це проблема.
Наступного року?
Наступного 2000, ні, ну, мається на початку 2025-го.
На початку, тому що, думаю, такі далекі прогнози на рік.
Так, вибачте.
Ну, якщо з гострою кишковою інфекцією треба бути пильними щодо гігієни, свіжості продуктів, то у випадку ГРВІ та грипу краща профілактика, як це імунізація.
Краща профілактика, безумовно, вакцинація. І можна сказати, що саме і COVID-19 частково, особливо в таких вразливих верствах населення, був подоланий саме за допомогою бустер-імунізації COVID-19. Саме така ж є метод засіб захисту і щодо грипозної інфекції. Наскільки відомо мені, у нас вже в країні зареєстровано дві вакцини проти грипу, це Джесифлю виробництва Корея і Ваксигрип. І саме цими двома препаратами можна проводити щеплення за власним бажанням. Наскільки мені відомо, вони є в аптечній мережі.
Її можна придбати і захистити себе і своїх близьких саме від цієї інфекції. Певна частина медичних працівників вже вакцинована за державний кошт, там не дуже велика кількість цих щеплень, вона порядка 600.
Угу.
Ось, але, скажімо, кожен, хто хоче, ну, скажімо, бути захищеним, а ми повинні бути захищеними, тому що навіть підсумки минулого року були достатньо неоднозначними. Скажімо, ми вперше зареєстрували, що і вірус групи А, і вірус групи Б одночасно циркулював в нашому регіоні. Я вам більш того скажу, навіть в спекотні місяці ми продовжували виділяти вірус групи Б від певної категорії наших хворих. Тобто ця інфекція буде для нас актуальною, ступінь інтенсивність самих проявів ми побачимо, як будуть розвиватися.
Це з ускладненнями грип тяжкий?
Грип завжди йде з ускладненнями.
Угу.
Легких форм там фактично не буває.
Щеплення медпрацівників – це стандартна процедура завжди щороку, так, проти грипу. А що стосовно звичайного населення, наскільки активні?
Звичайно, населення не дуже поки що активне. Ми, хоча, скажімо, з одного боку, ми вже бачимо поновлення уваги населення до вакцинації COVID-19, і, скажімо, з початку військового стану люди стали більш активно йти саме до пунктів щеплення, робити ці, ну, скажімо, вакцинації. А що стосується вакцинації грипу, ну, скажімо, є певні, скажімо, кількість щеплень, що вже роблено населення, але не настільки, щоб це повпливало на епідемічний процес цієї інфекції.
Де можна зробити щеплення і від ковіду, і від грипу? Це до сімейного лікаря. Де?
Краще звернутися до сімейного лікаря. Взагалі скажу, що в нашому місті Запоріжжя 35 пунктів щеплень, де можна робити і планові вакцинації за затвердженим національним календарем, і щепитись проти COVID-19. Що стосується вакцинації грипу, то вам треба, скажімо, з'ясовувати саме з сімейним лікарем або з тими послугами, які дають різні заклади охорони здоров'я всіх форм власності.
Ну, якщо не вакцинація, то заходи безпеки, які можуть бути, які профілактики.
Так, сучасна система профілактики грипу передбачає як фармацевтичний комплекс заходів, тобто вакцинацію, так і нефармацевтичний.
Угу.
Він теж поведінковий, який, перш за все, передбачає, скажімо, обмеження відвідування місць сукупчення, дотримання кашлюкового етикету, ну, тобто, щоб не розповсюджувати, використання одноразових серветок в разі чихання чи кашлю, використання тих самих кишенькових антисептиків, тому що вже доведено, що через слизову очей вірус передається також активно, як і через верхні дихальні шляхи, як ми звикли саме це.
Угу. Угу.
Фактично, достатньо активна інфекція з достатньо високим індексом контагіозності, тому треба захиститися і своєчасно, повторюю, звертатися за медичною допомогою, якщо є нежить, якщо є висока температура та інші прояви вірусної інфекції.
У жодному разі не самолікування. Краще.
Обов'язково це шлях до ускладнень і шлях для погіршення стану.
Угу.
Дякую вам, пане Олександре, за інформацію, за те, що завітали сьогодні в «Акценти». Це був Олександр Мащак, заступник генерального директора з дослідження біологічних факторів Державної установи «Запорізький обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України». Будьте пильними до свого здоров'я, не ігноруйте симптоми хвороб та вчасно звертайтеся за допомогою до фахівців, будь то лікування чи профілактика у вигляді щеплень. Бережіть себе, побачимось.